Обираєте декоративне покриття для власної оселі або бізнесу? Ми компанія Quick Decor. Це команда професіоналів з досвідом понад двадцять років. Займаємось нанесенням декоративних штукатурок та фарб під ключ. Ми пропонуємо гарантію один рік на готове покриття, включаючи реставрацію у разі потреби. Використовуємо матеріали найвищої якості від українського виробника декоративних штукатурок та фарб Ferrara Paint. Ми виконуємо всі роботи чітко за графіком, завдяки сучасній системі керування проєктами. Щоб зробити вибір декоративних штукатурок максимально простим, ми створили унікальну коробку-помічницю. У ній зібрано п'ять популярних ефектів у трендових кольорах. Тепер вам не потрібно витрачати зайвий час на поїздки по салонах та годинні консультації. Детальніше про наші послуги та коробку-помічницю дивіться у наступних публікаціях.